Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі імені Косильова провели спортивні змагання для вихованців університету третього віку. Підтримати та привітати учасників прийшли директорки територіальних центрів соціального обслуговування Автозаводського та Крюківського районів Лариса Дзюба та Ольга Миронова.
Вітаю щиро всіх із таким святом, як Благовіщення сьогодні. Одне свято. І друге свято – це День здоров'я. Традиційно вже для студентів університетів третього віку Автозаводського та Крюківського району проводяться такі дні здоров'я.
Я бажаю всім найближчим часом перемогу. Всім вам перемоги сьогодні і нам всім в нашій Україні в найближчому майбутньому. Зі святом всіх!
Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» регулярно проводить подібні активності для містян. І щоразу спортивні заходи розраховані на різні вікові категорії, що дозволяє усім без винятку кременчужанам долучатись до змагань.
В цьому заході беруть участь вихованці інституту третього віку. Вони дуже активні, прийшли з групами підтримки і в кінці будуть нагороджені дипломами та солодким подарунком.
Перші думки, коли дивишся на цих людей, звідки в них стільки сил та енергії? Прожити життя і не втратити вогник у серці – завдання не з легких. У чому ж головний секрет вічної молодості й краси?
Танцевать. Спорт.
Ну, то моє. Ну, у мене взагалі позитив і спорт.
І в мене взагалі позитив, танці і співи. Активне життя. І
Не заметили, как постарели.
Гарний настрій.
Не сидіть вдома, треба підніматися, бігти, ходити, що-небудь робити, тільки не вдома сидіти.
Заниматься гімнастикою, петь,
То виявляється, формула вічної молодості не така вже й складна. Достатньо лише займатися улюбленими справами й отримувати від цього задоволення.
Танцюємо, співаємо, розказуємо, зайняті. Є у нас ціль бути здоровим довго, довго і довго. Чому нам допомагає терцентр?
Треба рухатися, і тому буде і позитив, і настрій, і все буде добре.
Тож того й активні, що не сидимо на лавочках, а займаємося добрим ділом, спортом, то, що нам подобається.
Кожна команда прийшла зі своєю групою підтримки. Сидячи на трибунах, вони вболівали як могли, махали прапорцями, співали і плескали в долоні.
Учасники сьогоднішнього заходу на своєму прикладі довели, що бути здоровим і активним можна не тільки в 20 років, але й за 60. Головне – це мати бажання.
Главное – быть всегда на позитиве, не унывать. И вот эти соревнования мы уже победили все, я имею в виду. Почему? Потому что мы нашли в себе силы прийти, выступить, станцевать, спеть. Так что это наша общая победа.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.